Всім привіт! Сьогодні буде рибалка доволі пізньої осені. Вже на місці лову приїхав дуже рано, ще було темно, трошки підготував снасть. От. Зараз вже виставив вудку. От, і виміряв глибину. Сьогодні буду ловити на хитре оснащення. Кому цікаво, дивіться. От, дуже рідко хто ловить на таку оснастку. Я оце сидів зранку, готував прямо на рибалки, тому що вудка в мене не вдома лежить. Зробив оснасточку, переоснастив, поставив. Ну, коротше, побачите все в процесі ловлі. Погода стоїть сьогодні доволі прохолодна, зранку плюс 4. От, і вдень плюс 9 градусів. Пасмурно цілий день, без опадів, вітер південний до 2 метрів на секунду. Отака погода. Доволі прохолодно, сиро, холодно, але ж спробуємо сьогодні половити плотву. От, доволі мені цікаво просто. Для ловлі пізньої осені по холодній воді треба вибирати більш глибокі місця з урахуванням того, що вода дуже холодна, риба переміщається на більш глибокі місця. І <clears throat> я вибрав місце з урахуванням цього всього. Глибина більше 3 метрів. От, тут такий перекат іде, місце знайоме, я вже тут ловив, і восени доволі непогано ловилась плотва. Ну, сьогодні побачимо. Взяв сьогодні прикормку спеціально для плотви. От, з насадок у мене сьогодні тільки опариш і пуф. От, ну, розраховую на опариша. Пуф це так. Спробуємо на те і на те. Але як для пізньої осені бажано б і мотиль, щоб був, або черв'ячок. От, ну, будемо пробувати.
По прикормці, от спеціально взяв таку прикормку від Інтеркріль Ваніль плітка. Вона такого трошки темнуватого кольору. Ніколи ще не пробував, попробуємо її. На осінню рибалку багато прикормки не потрібно. Трошки зараз приготую. Ароматизаторів ніяких додавати нічого сюди не буду. Зараз все готую, настоїться і прикорм місце лову. Так, зараз вам покажу місце лову. Бачите, хто дивиться мої рибалки, той вже пізнав це місце. Тут упавша, не впавша, а вона так росте. Верба, на жаль, вона пропала. Вон бобер її погриз, обгриз кору. Вон там, бачите, перегриз гілку і вона всохла. Ну, поки що тримається на воді, ну я думаю, з часом вона обов'язково впаде в воду, буде тут такий завал, коряжник. Так, от вудка. Глибину я виміряв. Ось поплавець. От, бачите. Зараз ми підгодуємо в тому місці і будемо пробувати ловити. Про хитре оснащення в процесі лову обов'язково дізнаєтесь. Так, готую прикормку. Добавив вже другий раз водички. Настоялася вже. Да, сьогодні така екстремальна рибалка. Із-за того, що пасмурно, прохолодно. Так, зараз зробимо кілька кульок маленьких. Ну, поки що в одному місці підкормлю. Побачимо, як воно буде клювати. Якщо то підгодуємо трошки в іншому. Тут вліво, вправо можна. Так, починаємо риболовлю. Зараз вам розповім трошки про оснащення. Що це за хитре оснащення. В общем, звичайна вудка. Поплавець треба брати самий легенький. У мене 1,5 грама, можна грам от, брати. І його треба на кінці в мене маленька мормишечка. Отака мормишка майже грам 0,09 грама. От. І я підгрузив грузок.
під поплавочок, щоб він стояв. Грузочок, якщо у вас мормишка велика і поплавець доволі невеличкий, можна і без грузика. Так, зараз будемо наживляти, буду по одному опаришу для початку. Отак от. Поводочок поставив 0,14. От. Можна ставити тонший 0,12. Ну, поки що такий тут трава, думаю, сильно тончить не треба поводком. Так, все, пробуємо ловити. Що з цього вийде, зараз побачимо. Так, розвів трошки багаття. Погріться. Поки риба не клює. Красота. Є клювання. Щось рибка якась. О! Непогано, непогано. Ого, плотва. Хороша плотвичка. Отак от. Вам хитра оснастка. Дивіться, яка красавиця. Ого! Да жирна яка. Бачите? Зараз вам розповім, в чому полягає секрет самої оснастки. От. Бачите, яка плотва гарна. Над звичайним оснащенням удочки. Перевага в тому, що така оснастка має більш чутливість із-за того, що є прямий контакт мормишки, от, і з поплавцем. А коли ви ловите просто грузики, вже не то. Поки риба там дійде до тих грузиків, грузики ж не біля гачка розміщені на відстані. От, і клювання вже ви трошки з запізненням, як кажуть, бачите. А тут зразу, як тільки клюнуло, так і видно поклювку. Так, зараз будемо продовжувати.
Трошки підкормив, розкормив трошки місце, бо не зразу все це осіння рибалка, сказати, екстремальна така ловля, але цікаво, якщо знайти рибу, можна з успіхом непогано наловити риби, знаючи, звичайно, місця. Єсть. Щось єсть. Плотвичка. Доволі непогано. Змінив я мормишку, поставив таку зелененьку. Взимку я непогано ловив на такі окуня і плотву. Взагалі риба різна попадала. Вона трошки легша. То вольфрам, а це звичайна. От вона більш така чуттєва. Так, продовжуємо рибалку. Такий дуже вяленький клюв, звісно. Ну, це завжди осінь. Вода холодна, риба не дуже активна, але клює потихеньку. Відпочинок на природі — це саме головне. Єсть. Тільки опустив. Було клювання. Видно, там стайка підійшла. Плотвичка. Опа. Пізньої осені така рибка. Це просто клас. Не так просто її піймати. Трудова рибалка сьогодні. Хоч на таку хитру снасть, все одно риба дуже обережно клює. От, бачите, така мормишечка маленька. Скоро вже додому треба збиратися, так як вже годин 4 починає темніти. Ще сьогодні пасмурно цілий день. Ще трошки половлю і буду вже збиратися. От. І клює або коли опускається мормишка, або починаю мормишити, чуть-чуть підтягую так і починає клювати. <clears throat> Бачите, хижак. Я думаю, що це окунь або щука. Тільки що з'являвся тут котел такий. Окунь зібрався, видно, в стаю. От. Полює. Закінчилась сьогоднішня рибалка, відпочинок на природі. Хитра оснастка працює. Навіть в таких екстремальних, можна сказати, умовах. Холодно, осінь, вода дуже холодна, а рибка потроху ловиться. Так що зараз буду збиратися додому. Піймалось трошки свіжої риби. Був непоганий відпочинок. До нових зустрічей, всім пока.